За понад сторічну історію кіно змінювалось кардинально. Кіно вчить нас бути толерантними та змінювати погляд на історію. Кіно стало інструментом впливу, а українське кіно є частиною світового кінематографу. Ми винаходили нові жанри, а українських митців визнає весь світ.
Українська нація подарувала одного з найкращих режисерів світу Олександра Довженка.
Українське кіно вражає. Та навіть зараз наші митці невпинно працюють, аби разом жити, сміятись та вірити в перемогу. Про український та світовий кінематограф поговоримо в проєкті «Кінохаб» на телеканалі ДІМ.
Вітаю! Я Олексій Гладушевський, і це проект «Кінохаб» на телеканалі ДІМ. Тема сьогоднішнього випуску – документальне кіно, головний жанр на сьогодні в Україні. Адже війна триває, і наші документалісти ризикують життям, щоб показати злочини країни-агресора. І світ реагує на українську документалістику стоячи. Ми маємо «Оскар» за 20 днів у Маріуполі.
Це перший Оскар в українській історії.
Подвиг українських журналістів, які в облозі в Маріуполі знімали злочини армії РФ і були, окрім росіян, єдиним джерелом інформації для усього світу.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Звісно, цей фільм вплинув і досі впливає на хід війни і надання нам допомоги. Так само впливають і інші українські стрічки. Наприклад, фільм «Порцелянова війна» режисера Слави Леонтьєва про українських художників, які боронять Харків.
Щойно стало більш-менш зрозуміло, чим саме кожен з нас може займатися в мистецтві. Стало зрозуміло, і як це може сполучатися між собою.
Ми звичайні люди в надзвичайній ситуації.
Фільм показували в Конгресі США за кілька днів до голосування, за результатами якого Україна отримала пакет фінансової допомоги від Штатів. Фільм також став інструментом впливу на владу. Ми ще поговоримо про українські фільми про війну, але почати я хочу з кіно не про війну. Я обрав для вас три неймовірно потужні іноземні документальні фільми. Я їх дуже люблю і хочу, щоб ви надихнулися і трошки відволіклись від новин. Одна стрічка змінить ваше ставлення до світу, в якому ми живемо. Друга покаже, чого варті справжні мрії. А третя здивує тим, як все може бути непередбачувано.
Перший фільм, про який я вам розповім, історія про співака та композитора Сіксто Родрігеса. Саме про нього більше 10 років тому режисер Малік Бенджалуль зняв стрічку "В пошуках цукрової людини", яка отримала Оскар.
Це реально міг бути Родрігес, але ніхто не знає, чи він досі співає ці пісні. Та найкраща частина розпочнеться пізніше. Дякую, що зберегли мені життя.
Це неймовірна історія про долю детройтського музиканта 70-х Сіксто Родрігеса, з якого продюсери намагалися зробити нового Боба Ділана. Сіксто мріяв про кар'єру музиканта і таки почав її, записавши пару дисків. Вони не мали успіху, навіть залишилися непоміченими. Тож Сіксто з музикою швидко покінчив, пішов працювати будівельником. Жив чоловік досить аскетично, брався за різну брудну роботу і нічого не знав про те, що десь на іншому континенті його диск слухає ціла країна. Слухають більше, ніж Елвіса Преслі та Бітлз. А одна з його пісень взагалі стає символом боротьби з апартеїдом у Південній Африці. Що відбулося далі? Чи дізнається будівельник про свій зірковий статус? І чи зможе він колись виступити на стадіоні? Я не буду спойлерити, але скажу одне. Ця історія шокує. Ви точно будете ще довго думати, як таке можливо? Хіба це може бути правдою?
Sugar man, won't you hurry?
Це той сюжет, який важко було вигадати. Ось чим круте документальне кіно. Беззаперечною правдивістю. Наступна стрічка Indie Game The Movie. Один з перших повнометражних документальних фільмів про створення відеоігр. Знятий канадськими режисерами Джеймсом Свірські та Лізан Пажо. Прем'єра відбулася на кінофестивалі Sundance у 2012 році, де він отримав нагороду за найкращий монтаж у світовому документальному кіно. Інді-ігри – це невеликі проекти, які найчастіше розробляються невеликою кількістю людей на голому ентузіазмі і дуже часто без фінансової підтримки. Фільм розказує історію трьох дуже відомих ігор – Super Meat Boy, Fez та Braid. Усі герої фільму багато що об'єднує. Всі вони мріють створити культову гру, ставлячи всі свої гроші та вільний час лише на власні проекти, ризикуючи у разі невдачі втратити все. Едмунд та Томі мріють зробити гру, яка б сподобалась їм самим у дитинстві. Таку, яка привела б їх у захват у той час, коли вони грали малими. Розробники сподіваються, що розбагатіють і погасять борг батьків. Філ – перфекціоніст. Він хоче створити настільки ідеальну гру, що постійно відтягує дату релізу і щось доробляє. В нього постійно щось ламається. Його кидає дівчина, в нього немає грошей. І авторам фільму він постійно каже, що у разі провалу гри зчинить самогубство. Джонатан взагалі намагається відповідати на кожен коментар стосовно його гри у соцмережах. Йому важливий не успіх, який принесла гра, а те, щоб люди розуміли сенс, який він вкладав в неї. Особисто я під час перегляду стрічки Indie Game The Movie співпереживав героям, якби вони мені рідні. Я весь час дуже хотів, щоб в них все вийшло. Адже це кіно про мрію, віру та працю.
Ну і третя стрічка «Дім» настільки красива, що в вас буквально захопить дух від перегляду. Це екологічна просвітницька картина, яку зняв фотограф Ян Артюс Бертран та Люк Бессон. Її показали у Всесвітній день навколишнього середовища в 2009 році. 87 міст на різних континентах транслювали прем'єру. Чому такий масштаб і що саме хотіли сказати автори?
Вислухайте мене, будь ласка. Ви, як і я, Homo sapiens, людина розумна. Життя, диво Всесвіту, з'явилось близько 4 мільярдів років тому. А ми, люди, всього 200 тисяч років тому. Ми вже досягли успіху в руйнуванні балансу, так необхідного для життя на Землі.
З висоти пташиного польоту творці фільму показали те, що ми не бачимо, займаючись повсякденними справами. Ми бачимо тварин, які незабаром зникнуть, острови, які можуть піти під воду, льодовики, які скоро розтануть. Голос за кадром, що веде глядача через фільм, не засуджує, а лише розповідає гірку правду. У фільмі наводяться факти. Нині залишилася лише половина лісів планети. 1 мільярд людей голодують, 500 мільйонів живуть у пустелях, знаючи ціну кожному ковтку води. І це далеко не усі проблеми, про які розповідає стрічка. Творці провели кропітку роботу, та все ж були і складнощі. Наприклад, Китай та Саудівська Аравія заборонили повітряну зйомку. В Індії частину відеоматеріалу було конфісковано. А в Аргентині режисерові та його помічникам взагалі довелося провести тиждень у в'язниці. На сьогодні «Дім» заборонили для показу 36 країн. Ймовірно, влада цих країн побоюється акцій протесту. Якщо ви хочете побачити весь наш величезний світ у всього за 1,5 години, вмикайте YouTube. Там фільм «Дім» у відкритому доступі в українському перекладі.
В українському кінематографі відбувся унікальний прецедент, коли за мотивами однієї реальної історії був знятий і документальний, і художній фільм. 9 травня в український прокат вийшла художня стрічка, заснована на реальних подіях «Будинок "Слово. Нескінченний роман». Це драматична історія про українських письменників покоління розстріляного відродження, яких зібрали мешкати в одному будинку у Харкові, та пролетарського поета, що співпрацює з радянськими спецслужбами, аби стратити українських митців. Однак режисер Тарас Томенко, досліджуючи історію письменників, спочатку створив документальну стрічку про будинок "Слово", яка вийшла у 2017 році, а вже потім випустив ігрове кіно. Як документальне кіно переросло у художнє? Які події, герої та сцени спеціально придумані для ігрового фільму? Дізнаєтесь просто зараз.
Сьогодні у мене в гостях режисер стрічки Тарас Томенко та виконавець ролі Володимира Акімова, актор театру та кіно Дмитро Олійник. Вітаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Я вас вітаю з прем'єрою. За результатами третього уікенду стрічку подивилося 83 тисячі глядачів. І за 3 тижні прокату вдалося зібрати близько 13 мільйонів гривень. Ви задоволені результатом?
Я дуже незадоволений, хоча я вважаю, що це рекордні показники для українського кіно в цей час.
Дуже мало кіно українського збирає такі гроші.
Да. Так, але якщо просто подивитися на кількість глядачів 83 тисячі, да, це населення одного маленького містечка в Україні. А хотілося б, щоб це подивилися і міста мільйонники.
Наскільки я знаю, що сценарій фільму ви з Любою писали майже 10 років. Як процес відбувався?
Ну, ми почали ще, коли в нас не було віри, що це кіно може статися. Але ми розуміли, що над цією історією треба працювати. Ми почали роботу. Потихеньку ми розуміли, що на той час ми не знайдемо ні продюсерів, ні фінансування. Тому що 10 років назад це був Янукович, да, це була політика русифікації абсолютно, це були в кінотеатрах російські фільми на естраді Кіркорова, Агутіни і всяка потолоч непотрібна. І ми розуміли, що з цією темою ми взагалі непрохідні. Всі актори, всі режисери обслуговували нас російський кінематограф. А ми собі робили свою роботу. Ми занурювалися спокійно в архіви, ми вишуковували якісь неймовірні факти, неймовірні деталі із життя письменників, поетів. Ми це складали, ми це моделювали. У нас дуже було багато графіків, у нас був намальований будинок, хто де жив, над ким, хто де міг перетнутися. Величезна кількість матеріалу. У нас той сценарій складався, десь 600 сторінок був. Ми знайшли дуже багато зображального матеріалу, у нас були фотографії, у нас були вже і хронікальні кадри. І головне – це допити і доноси, які були на письменників. І з цього матеріалу ми зробили документальний фільм, який вийшов у 2019 році. І цей фільм є в вільному доступі на каналі YouTube, кожен може подивитися.
В Нагірному районі Харкова стоїть огрядний п'ятиповерховий будинок. Коли поглянути на нього згори, він нагадує велику друковану літеру «С».
І далі ми продовжували роботу над сценарієм. Потім у нас відбувся пітчинг, ми виграли державний пітчинг, і ми приступили до роботи.
Діма, як ти доєднався до проекту?
Вперше я потрапив у 18-му році на проби. Мене покликала кастинг-директор Наталія Наталушко. Вона запропонувала мене Тарасові на Анатоля Петрицького. Це такий художник тих часів, який жив теж в цьому будинку.
О, якраз я хотів запитати, да, чи одразу ти пропозицію Акімова отримав, чи може було когось?
Ні. Спершу мене розглядали на роль Анатоля Петрицького, який потім в фінальному драфті був вирізаний, так?
Клас. Вирізано, да, <laughs> його ж не було в фільмі, да.
Так.
Пожертвували.
І я прийшов на проби, пам'ятаю, що всі готували, ну, ми ж з акторами спілкуємося, Євген Ламах мені казав, запускається новий проєкт «Будинок слова». Я нічого не чув абсолютно про це. Думаю, що це таке «Будинок слова»? Що це таке? Давай беру його, моніторю. В Вікіпедії невеличка стаття є, бачу, що є документальний фільм. І взагалі нічого не знав про це явище, як про «Будинок слова» у 18-му році. Звичайно, прізвища митців того часу, які жили в цьому будинку, були мені відомі, але про саме явище, те, що їх зібрали під одним дахом, взагалі нічого. Я думав спочатку, що це якась вигадка. І я, коли вперше прийшов на проби, знаю, що там просили у акторів, ті, хто проходив проби на якогось конкретного персонажа, прочитати або шматок з творів, якщо це письменник, або якщо це поет, так?
Це про відповідальність, тому що зіграти Тичину неможливо. Треба десь в душі бути Тичиною. І Костя Тімляк справився з цим. Це окрім зовнішньої схожості, да, це треба от відчути оці сонячні кларнети десь в душі мають бути в актора.
А в мене був художник Анатоль Петрицький. І пам'ятаю, Тарас сидить, команда сидить і каже: ну, Дмитре, прочитайте нам щось, можливо, з віршів. Ну і розповів вірш, розказав про себе, і все. І десь місяця два нічого. Думав, ну все, значить, все, не пройшов. А потім Наталя мені знов пише, режисер зацікавився, хоче спробувати тебе на головного антагоніста. Він не жив в цьому будинку, це вигаданий персонаж, але приїдь, спробуйся. Ось тобі сценарій.
Ну, треба сказати, що внутрішньо я одразу вже для себе прийняв рішення поставити головну ставку на Діму.
Трактор в полі, дир-дир-дир. Хто за що, ми за мир.
Я хочу запитати взагалі про цього персонажа. Персонаж не жив в будинку. Звідки він з'явився от в голові? Чому ви придумали його? З Любою? Чи ти придумав його, чи вона?
Ну, Акімов – це є темна сторона Хвильового, як письменника. Акімов – це той, кого Хвильовий вигадав. Ми собі так думаємо. Весь час ще з дитинства, зі школи для мене було важливо зрозуміти, чому Хвильовий зробив цей вчинок. Найталановитіший письменник цієї доби, найгеніальніший, який пройшов загартування війною, пройшов громадянську війну, його водили двічі на розстріл, він уцілів після цього всього. Сталін його взяв на гачок. І ось мені треба було зрозуміти, що відчував письменник Хвильовий за 2 тижні до самогубства. І я став копати глибше, став копати його в я-романтиці. Оцей психологічний розлом письменника, коли він розірваний психологічно навпіл, чи він є мятежним сином революції, який безумовно вірить в комуну, або він є сином матері, яку він вбиває. І от оцей розлом мені став ключем до розуміння Акімова. Тобто Акімов – це є темна сторона Хвильового, як письменника. Це є Мефістофелем для Хвильового. Це то, що породив Хвильовий як письменник. І тому Акімов – це унікальний персонаж, який і проникає в цей будинок. І через Акімова ми бачимо, що робиться. І через Акімова ми розуміємо драму Хвильового. Тому що Акімов, який набирає силу як персонаж, і Хвильовий не може з цим нічого зробити, з цим породженим ним персонажем, єдиним способом є його вбити. І коли він бачить у сні, що він його вбиває один раз, другий, третій, четвертий, а цей не гине і каже, я твій літературний персонаж, я тебе породив, і ти зі мною нічого не зробиш. Це про відповідальність письменника. І тому Хвильовий розуміє, що єдиний шлях до цього всього – вбити самого себе. Тим самим вбивши це зло, ту віру в комунізм, віру в те, що він вірив, забрати це з собою.
Тому мені дуже цікаво, я думаю, що і глядачам буде цікаво, як ти взагалі працював з цією роллю. Я зараз багато бачу теж матеріалу. Ой, актор схожий на Путіна.
Ну, те, що я схожий на Путіна, це ж клікбейтний заголовок.
Ну, звісно, да.
Всі це ставлять, тому що глядачі, ой, що це, і давай дивитися. Це ж така хороша замануха, мені здається.
Ну, хай ставлять, да.
Я отримую різні відгуки. 90% відгуків – це хороших, коли люди пишуть, ми його зненавиділи, ми хочемо вбити твого персонажа. Хтось там каже, що ми ненавидимо твого персонажа і нам не подобається твоя гра. Хтось ще щось, хтось. Але вдалася роль по тій причині, по-перше, тому що вона класно прописана. Ну, от класно прописано. Коли є класний матеріал на рівні сценарію, там актору є що робити.
Сценарій, звісно.
Він зіграв Путіна, він не схожий на нього, він зміг передати цю природу цієї молі, да, цього окурка, як називають Путіна, да, який був ніким і став кривавим диктатором. Тобто він зіграв цю шекспірівську прихід до влади.
Для мене це не було головною задачею, тому що я розумів, що якщо якісь є певні схожості, і гримери, дівчата, вони робили мені там таку чолочку, це, я розумів, що в мене є певні схожість, і навіщо тоді вдаватися до максимального пародіювання, максимальної схожості його в рухах, в мові.
Так.
Це було б too much, це було б занадто. Тому я одразу ж це на підкорці тримав десь там в себе далеко, але працював над тим, як...
Над Акімовим, да.
Так, над таким, як взагалі вибудовується, що з ним трапляється.
Найскладніша сцена от для тебе, як для актора, і для Тараса найскладніша сцена як режисера, яка, може бути, не давалась чи не вдалась так.
Це буде спойлер, але все ж.
Ну, Тарас вже спойлерів надавав, да, будемо <laughs> обережні.
Тарас вже розповів всю історію, так.
Вже вся країна дивилася.
Найскладніші сцени – це, звичайно, сцени зґвалтування були, там, де це було з партнеркою, їх було дві з Мариною і з Валерією, так, тому що ти розумієш, що є багато технічних моментів, це доволі травматичні сцени, і потрібно їх пропрацювати так, щоб не травмуватися і не травмувати найголовніше партнерку.
І з Маріною, і з Валерою. Валерією, да.
І найголовніше зробити це так, щоб це було правдиво і щоб глядачу було важко це сприймати, дивитися.
Я навіть коли монтував, я весь час відвожу погляд на портретик Сталіна, який на стіні, тому що я не можу дивитися те, що Діма там витворяє, це вище моїх сил.
Я думаю, що це питання багато хто задає, але чому саме кіно чорно-біле?
Це рішення дуже важко далося для продюсерів, тому що
Я можу собі <laughs> уявити.
вони боялися, що це може бути в прокаті провал.
Да.
Для себе я визначив нашу стилістику як біло-чорне кіно. Не чорно-біле, а біло-чорне, тому що в нас починається з білої гами, потім переходить в сіру, потім переходить в чорну.
Угу.
Ми хотіли, щоб в глядача під кінець фільму не вистачило повітря в грудях. Це все диктувало драматургію заради одного кадру червоного, коли Акімов їх повів в загірну комуну, читай до смерті, да, читай, що це є метафора знищення сандармохського етапу, коли 1111 українських поетів-письменників були розстріляні за 3 дні. Камера опускається і з'являється кров. Перший кольоровий кадр в фільмі і останній. І, власне, заради цього одного кольорового кадру ми зробили біло-чорне кіно.
Я просто дуже люблю чорно-біле кіно, і тому дуже круто, що такі фільми виходять. На яку найбільше критику ти зараз відчуваєш як режисер до фільму?
Ну, я робив кіно для себе. Я розумів, якщо воно мені цікаво, воно буде ще в цьому світі, можливо, ще комусь цікавим. Я не задумувався про каси, я не задумався про публіку. Для мене це взагалі було на останньому місці. Нещодавно зареєструвався в Тіктоку, я мотаю один будинок слово, і це постять молодь. Вони відчувають цю непідкупність, вони відчувають цю правду. От вони питають, а чому от Акімов є головним героєм? В поганому українському кіно був би Хвильовий би головним героєм, і все, що з цим зв'язане. Але це фільм для глибинного розуміння, і тому не всі слої зчитуються, які ми метафори, які позакладали. От люди, які мають якийсь брак чи освіти, чи розуміння, чи так, то вони, от їм хочеться зі своєї колокольні зробити от такі, мені недавно сказали, так потрібно було не Акімова робити головним героєм, а Смолича зробити.
Ну так зробить.
Так зробіть <laughs> Смолича.
<laughs> Я теж завжди.
А я 10 років я не хочу про Смолича робити кіно.
Ні, таке зробить, да.
<laughs> Але те, що фільм не залишає нікого байдужим, то, що він збурює до емоцій, до того, щоб прийти після фільму, написати величезні пости свої, поділитися своїми враженнями, навіть критичними. Я думаю, що це дуже круто.
Взагалі цікава історія зараз відбувається, да, з українським кіно. То, що ми прибрали росіян з нашого кіношного поля, дає можливість акторам пробувати себе дійсно в крутих ролях. Ти один із самих крутих театральних акторів. В тебе велика кількість головних ролей в декількох великих театрах. Як так вийшло, що мало кіно? Чому так, коли актор такого рівня майже не знімався, перша така крута велика роль?
Є декілька факторів. По-перше, це конкурентна спроможність. Інколи ти можеш просто не підійти або завалити свої проби тих чи інших проєктах.
Другий фактор – це є поняття типажу. Я сподіваюся, що я не застрягну в цьому типажі, в якому в цьому кіно мене побачили.
Я впевнений, да, що.
І далі, можливо, будуть якісь запрошення на якісь цікаві, хороші проєкти. І сподіваюся, що ще все в майбутньому.
Друзі, в мене наостанок бліц. Діма, три улюблених антигероя у зарубіжному кіно.
Джокер у виконанні двох акторів.
Кого?
Хоакін Фенікс, Хіт Леджер. І вже двох назвав. Хай буде два.
<laughs> Добре. Хто з акторів твій кумир або який актор тебе надихає?
Олег Стефан.
О.
Український актор театру і кіно.
Так, якщо хто не знає, то Олег Стефан грає дуже багато вистав в театрі на лівому березі Дніпра, але я особисто би рекомендував виставу «Батько». Це неймовірна вистава, де він грає з Ірою Мак, і це точно варто подивитися.
Так.
Кого з українських акторок вважаєш найсексуальнішою?
О.
<laughs> Ну, трошки, да. Трошки видихнути.
Подумай перед тим, як скажеш.
Боже, боже мій.
Хорошо, да, питання затягнуло. <laughs>
Саме безпосередньо та акторка, яка працює в фільмі, справляється зі своєю роллю на всі 100, і я в неї закохуюся.
Ох, хитрий. <laughs> Закрутив, так закрутив. Ну, молодець, молодець. Тарас, які три українські документальні фільми ти би порадив глядачу?
Маріуполь 20 днів. Ну, я би свої терикони би порадив подивитися.
О, я підтримую.
Хай буде два.
А хай буде два. Далі ускладнюється. Найкращий український ігровий фільм усіх часів.
Тіні забутих предків.
Твій улюблений український режисер.
Сергій Параджанов.
Дякую, що прийшли, дякую, що поспілкувалися. Це, я вважаю, дійсно дуже важливе кіно. Такі фільми потрібно, щоб дуже багато українців дивилися. Я вам дякую велике.
Дякуємо.
Дякую за запрошення.
Так, дякую.
Дякую.
Як би цинічно це не звучало, але через повномасштабне вторгнення на українське кіно почали звертати неабияку увагу у світі. Я ж обрав для вас три документальних стрічки, які, вважаю, повинен подивитися кожен. А, до речі, дві з них були зняті вже під час Великої війни. Перший фільм «День українського добровольця». Це повнометражна стрічка об'єднання «Вавилон-13», режисер Володимир Тихий. Світова прем'єра фільму відбулася на третьому за величиною фестивалі документального кіно в Шеффілді, Велика Британія. Там же фільм отримав спеціальну відзнаку фестивалю. Дія стрічки відбувається в Україні протягом однієї доби, 14 березня 2022 року.
За перші кілька тижнів Великої війни столиця виглядає як апокаліпсис. У фільмі ми бачимо один день з життя поп-співачки, відеоінженера, історика, реставраторки та пенсіонерки. Цей фільм про простих людей, які опинилися в справжньому апокаліпсисі. Це портрет жертв цієї війни і тих, хто, незважаючи на шок і жах, одразу знайшов собі сили протистояти російському злу. Наступний фільм «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни». Режисер Дмитро Гришко.
Повинні з вами бути ми єдині, щоб мир і спокій зберегти країні. Хоч всі події засмутили нас, твердими бути вимагає час. Любові вимагає час.
Світова прем'єра фільму відбулася на фестивалі Сіфест в Лос-Анджелесі. На початку березня 2022 року десятки тисяч українців, рятуючись від війни, знайшли прихисток в місті Ужгород на заході України. Місцевий режисер вирішує залучити непрофесійних акторів, переселенців до втілення своєї давньої мрії – поставити виставу «Король Лір» Шекспіра і зафіксувати це на камеру. Актори в п'єсі – це Олексій, вчитель англійської мови, який виїхав з Ірпіня, коли в місто зайшли російські загарбники. Руслана з Харківщини, Юлія з Чугуєва, Олена з Харкова, Софія з Кривого Рогу. Фільм починається з того, що кожен з них розповідає режисерові про те, як вони зустріли 24 лютого, що думали і відчували. Театральна вистава допомагає їм віднайти своє призначення в новому світі, де протікає війна, а режисерові знайти відповідь на одвічне питання – що таке любов? Зйомки і репетиції театру відбувалися паралельно. Режисер провів з театром півроку. Після виходу фільму театр поїхав на гастролі. Короля Ліра побачили у Львові, Києві, Івано-Франківську та Тернополі. Третя стрічка співає Івано-Франківськ «Теплокомуненерго», режисерка Надія Парфан. Кіно створено ще до початку повномасштабної війни у 2019 році. Цей фільм – світла, щемка історія, яка точно вас розчулить. Головний герой фільму Іван Васильович вже багато років очолює профспілку комунального підприємства Івано-Франківськ «Теплокомуненерго», а також і хор, в якому співають диспетчери, ремонтники, слюсарі, бухгалтери. Вони виступають на різноманітних заходах і навіть отримують почесні нагороди. Дуже яскравим у фільмі є контраст між виступами та щоденною рутиною роботи комунальників. Надії Парфан вдалося задокументувати життя комунальників як рідних людей. Це не дивно, адже деякі члени її родини працюють в Івано-Франківськ «Теплокомуненерго». Після цього фільму хочеться стати трошки добріше. Починаєш більше розуміти, з якими труднощами щодня борються прості люди, які відповідають за тепло в наших оселях. Ну що ж, на сьогодні в мене все. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі «Дім».